Євросоюз обговорює можливість запровадження санкцій проти міністра оборони Ірану Мохаммада Резі Аштіані. Про це пише Блумберг. За словами журналістів, включення міністра до списку санкцій є частиною потенційного пакета, який запровадять проти Ірану за надання військової підтримки угрупованням на Близькому Сході та в Червоному морі. Окрім того, цей пакет доповнить ті санкції, які Європейський Союз вже запровадив проти Тегерану за постачання безпілотників Росії. Санкційні обмеження можуть ухвалити вже до кінця місяця. Вони стосуватимуться загалом 9 фізичних та юридичних осіб.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадських свобод, з нами просто зараз на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітання вам, доброї ночі.
Добрий вечір.
Насправді Іран і так одна з найбільш підсанкційних країн світу. І те, про що ми говоримо зараз, про ще кілька додаткових санкцій стосовно загалом країни або кількох певних лідерів цієї країни, що може змінити?
Скоріше за все, це такий сигнал, це політичне повідомлення, яке має менше безпосередніх економічних наслідків, але насправді ми ще не знаємо, про що йдеться, тому що обговорювані новини є наслідком попередніх чуток, скажімо так, які потрапили в медіа. Ми ще не знаємо ані точного переліку осіб та фізичних та юридичних, які підпадуть під ці санкції, та що, власне, буде в цьому пакеті, чи тільки там заборона на поїздки та якісь санкції щодо персональних рахунків, чи щось інше. Мені здається, що це таке повідомлення, що Євросоюз реагує на активність Ірану, і передусім це такий трохи відтермінована відповідь на іранську атаку проти Ізраїлю в квітні місяці, вже більше місяця тому. І що важливо, що Євросоюз намагається передати цей меседж не тільки в тому, що стосується дронових програм, але і щодо осіб, які причетні до ракетних розробок та програм в Ірані, принаймні, ну так, за попередньою інформацією. І це таке повідомлення щодо небажаності ракетної співпраці з Ірану, передусім з Росією, а також з проксі-силами в Близькосходному регіоні, Євросоюз намагається попередити подальше розповсюдження іранських технологій та попередити потрапляння до Ірану компонентів для цієї зброї.
Пане В'ячеславе, ну ми ж всі розуміємо, що Іран – це одна із таких найбільш підсанкційних країн. Мабуть, Російська Федерація, мабуть, вже випередила в цьому рейтингу, але однією санкцією більше, однією менше. Яке це значення має, в принципі, для самого Ірану, на вашу думку?
З боку Євросоюзу це країна, яка найбільше, на яку накладено найбільша кількість санкцій в світі, там може Північна Корея та Куба конкурувати, але з боку Євросоюзу це саме Іран. Ну, на мій погляд, це такий гнучкий механізм впливу щодо керування Іраном, її військово-технічного співробітництва, тому що насправді так іранська економіка потрапляє під санкції та перебуває не в найкращому стані з одного боку, з іншого боку, санкції проти конкретних осіб, вони не настільки впливають на стан економіки в цілому. Але якщо ми подивимось і згадаємо, наприклад, повідомлення про те, що була досягнута домовленість між Іраном та Російською Федерацією щодо постачання балістичних ракет до Росії, і західна розвідка казала про це як про факт, як про угоду, яка вже була досягнута. Але ми, принаймні, поки що не бачили цих іранських ракет, принаймні Росія їх не використовувала проти України, як всі тоді побоювалися. А пройшло вже там більше року, напевно, з того часу, як ці повідомлення з'явилися. Тобто така система передачі певних меседжів, певного політичних сигналів, які стримують Іран від поглиблення співпраці в певних напрямах, вона працює. І можна сподіватися на те, що потрапляння міністра оборони до санкційного списку Євросоюзу це теж вплине з таким чином, що буде стримувати поглиблення співпраці Ірана з Росією та збройними угрупуваннями на Близькому Сході.
Пане В'ячеславе, на початку повномасштабного вторгнення або тоді, коли ще Іран розпочинав там допомагати Росії, ми говорили про те, що це відбувається за те, що Росія, в свою чергу, дає Ірану певні ядерні технології або ділиться певними секретами там розвитку або структурованості подібної зброї, та пов'язаної з ядерними технологіями. Зараз вже більше як 2 роки повномасштабної війни. Що змінилося зараз? Що тепер Росія дає Ірану за ці боєприпаси, боєголовки і всю зброю, яка йде до Росії?
Ну, точно ми цього не знаємо.
Угу.
Є певні обсяги конвенційної зброї, яка Росія постачала до Ірану, але наразі вона не має такої змоги, тому що їй не вистачає на покриття вже там контрактів, які було укладено, і не вистачає, власне, для ведення війни в Україні. Є співпраця щодо мирного атому, щодо військових технологій, збройного використання в ядерній енергії. Ми точно нічого не знаємо. Чутки про те, що Іран має достатньо накопиченого, збагаченого урану для виготовлення кількох ядерних зарядів, ну, ця інформація вже кілька місяців, принаймні, активно обговорюється, але більшість експертів, як є певний консенсус, що Іран не прийняв політичного рішення щодо створення ядерної зброї, і чи є там російська співпраця, чи ні, ми цього не знаємо. Безумовно, важливою є і дуже важливою є співпраця в сфері розвідки та те, що Росія передає Ірану певні компоненти або інформацію про західне озброєння, яке використовується на війні в Україні. І це дуже важливим є для Ірану для коригування, в тому числі його програми з БПЛА та інших засобів ведення війни. Тобто Іран, безумовно, має дуже корисну інформацію з Росії, яка, в свою чергу, має цю інформацію з фронтів війни в Україні.
Угу.
Пане В'ячеславе, ще запитання от стосовно того, що сталося з президентом Ірану Раїсі. Ви, напевно, бачили ці фотографії і відео, де прощання відбувалося, так? Скільки там тисяч людей зібралося. І моє запитання про те, що для іранського суспільства от втрата президента, те, що він загинув в цій авіакатастрофі, це дійсно, ну, величезна трагедія. Там дійсно громадяни вірять або вірять от в цей вектор, який запропонував Раїсі і який, ймовірно, продовжить його наступник.
Важко сказати напевно, тому що в таких режимах, як ви розумієте, жодної соціології не існує, можна покладатися тільки на певні там відчуття та якусь опосередковану інформацію чи поодинокі свідчення там контактів, які є. З того, що можна сказати так дуже умовно, ну, є певна частина суспільства, яка щиро підтримує курс керівництва, яка вірить в усі ці ідеї, і причому слово «віра» воно тут дуже доречно, тому що йдеться про певний комплекс релігійно-політичних поглядів з такою значною, знаєте, есхатологічною такою ноткою помітною. Тобто це люди, які справді вірять в певну месіанську роль іранської нації і в те, що зараз саме час для того, щоб ця місія була зреалізована. Але це помітна меншість суспільства, і більше того, є там свідчення про те, що ця кількість людей, які щиро підтримують режим, вона скорочується. Може, не збільшується кількість активних протестувальників або противників режиму, але кількість тих, хто підтримує режим, вона зменшується з низки причин. І можна згадати, що Раїсі було обрано на виборах, в яких була рекордно низька явка виборців, тому що це були вибори, до яких не було допущено жодних кандидатів з, принаймні, помірковано альтернативною точкою зору. І суспільство поступово втрачає зацікавленість в участі в цьому імітації політичного процесу, і, відповідно, суспільство втрачає той кредит довіри до керівництва. І коли ми бачимо, як це було там кілька тижнів тому світлини онучок верховного керівника Аятоли Хаменеї в Сполучених Штатах в одязі, який дуже далекий від того, який вимагається від дівчат та жінок на вулицях Тегерану, і це бачить так само іранське суспільство, воно розуміє певну нещирість, в тому числі і керівництво, певне такий рівень лицемерства.
Дякуємо.
Я б це порівняв з останніми десятиліттями Радянського Союзу, якщо так, про підтримку народу.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам. Дякуємо вам. Думка зрозуміла. Вибачте, що перебиваю, але далі у нас на черзі свіжий випуск новин.
Спасибі.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, східознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому зв'язку.